Спитайте мене, а за кого краще виходити заміж? За чоловіка з якою енергією? Ну тож, чоловіки, які народилися 4 числа або 31-го, і навіть ті, хто в квітні, на них також впливає ця енергія, енергія імператора, звісно, ваш зірковий час. Так, дівчата, вийти заміж за чоловіка з четвертою енергією – це ну просто джекпот. Ну, звісно, якщо він в позитиві, в позитивному прояві своєї енергії, то це дійсно чоловік, який і будинок побудує, і дітей виростить, і дерева посадить, такий дбайливий, вміє заробляти гроші, хазяїн і свого слова, і свого діла. Та попри те, буває друга сторона медалі, і людина також може проявлятися і в мінусах, в залежності від того, з якою кармою, з якою задачею прийшла ця людина в реалізацію в це життя. І, звісно, це можуть бути, да, структуровані, але достатньо такі жорсткі люди, владні, авторитарні, а можуть бути такі, які, знаєте, ну ніякі, як ото кажуть, не риба, не м'ясо, нічого не хоче. І просто в своєму тотальному мінусі ніяких проявів імператорства, да, що людина просто в тотальному мінусі. Так теж може бути. Жінки четвірки, не хвилюйтесь, наступне відео буде ваше.
Нащо вам на мене підписатися? Та, звісно, для того, щоб знати всю цю інформацію про дати народження, про те, як працюють цифри в вашому житті, як ця матриця складається і розкладається для вас, де плюс, де мінус. Про це все знаю я, а також про те, як працюють причинно-наслідкові зв'язки і як створити своє найліпше життя. З вами Наталія Токар, кармолог і регресолог.